В Івано-Франківську відкрили ялинку перемоги, виготовили прикраси та розробили дизайн учні освітніх закладів громади. Більше про це Вікторія Резун.
Кожен воїн – земний помічник Миколая, що оберігає нас від нещасть і біди. Ми пишаємося і дякуємо нашим захисникам.
Різдвяні прикраси для ялинки виготовляли наймолодші на шкільних гуртках та навіть у дитячих садочках.
Ви бачите, що ялинка зараз обтягнута, каркас ялинки обтягнутий піксельною тканиною. Його пошили Центр професійно-технічної освіти номер 1. Учні закладів позашкільної, загальносередньої, садочків робили роботи з такого матеріалу, як фоаміран. Спершу ми хотіли робити це з фетру, але фоаміран більш стійкий до погодних умов, тому ви бачите зараз цю кількість близько 350 робіт на цій ялинці.
На відкриття прийшли десятки містян.
Ця ялинка дуже патріотична, ну, по-перше, камуфляж – це таке, знаєте, уособлення того, що зараз іде війна. І якщо не помиляюся, якісь школи оці всі малюнки вирізали, робили, то це дуже залучати дітей, прикольно.
Ця ялинка краща тим, що тут готували її діти. Вони вірять в перемогу. Наша Україна переможе.
Окрім ялинки, ще додали символічну інсталяцію до Дня Святого Миколая.
Ми зробили цю інсталяцію, і ми її дуже бережно реставруємо, бережемо для того, щоб могли наші люди потішитися на різдвяні свята. Бо на різдвяні свята деколи навіть у кожній хаті була така шопка. Це на сіні народився Ісус Христос, Матір Божа, Йосип і ангелики, і пастухи, які прийшли поклонитися народженню Ісуса Христа. Така шопка зараз у нас є в місті, було минулого року те ж саме. І нам дуже приємно, тому що біля нашої такої тепер, будемо казати, традиційної військової ялиночки, де дітки зробили свої роботи, і стоїть шопка, тому що тут будуть колядувати.
Не забували і про наших воїнів. Біля святкової ялинки поклали скриньку для внесків на Збройні Сили України.